Мокрі стіни, вкриті грибком і мохом, іржаві двері, біля входу сміття і бруд. Такий вигляд має укриття на вулиці Героїв України у Кропивницькому. Всередині вода. Є система вентиляції, поряд надпис, який свідчить про те, що тут був навчальний пункт цивільної оборони. Ця захисна споруда була частиною підприємства «Друкмаш», яке припинило свою роботу 20 років тому, розповів заступник начальника обласного управління цивільного захисту Костянтин Дружинін.
Основні майнові комплекси цього підприємства були реалізовані іншим правонаступникам. Захисні споруди, які залишилися, вони залишилися безгосподарними.
Каже, таких споруд на підприємстві лишилось дві. В лютому цього року міська рада Кропивницького взяла укриття на баланс міста. В управлінні капітального будівництва виготовили проєктно-кошторисну документацію.
Близько буде витрачено 19,24 мільйона гривень на проведення ремонтних робіт.
Говорить, сховище затопило дощовими водами. Біля укриття є вказівники того, де воно розташоване. Жодного разу тут не була, каже Світлана Таровик, жінка живе поряд.
У мене хронічний бронхіт, куди мені ще йти туди? З болячки.
А звідки ви тоді знаєте, в якому воно стані?
Соседи сказали, поручней на ступеньки нету, ступеньки очень крутые, что можно вбиться. И очень сыро там, и нет никаких вообще условий, никаких. Такое большое помещение. Почему не сделать там капитальные что-то такое, стены, потолки? Наші хлопці ходили там, виносили мусор, як почалась війна. Там скільки винесли мусора, що це ужас. Воно було все завалене.
У сховищі наведуть лад, сказав Костянтин Дружинін.
Комунальне підприємство «Благоустрій» буде залучено до проведення робіт щодо впорядкування цієї захисної споруди. Також будуть залучені рятувальники наші міські, які допоможуть комунальним службам вжити заходів щодо просушування цієї споруди. Відноситься до класу сховища, воно розраховано на достатньо велику кількість людей, це близько тисячі.
В управлінні капітального будівництва виготовили проєктно-кошторисну документацію.
Управління капітального будівництва заключені договори на розроблення проектно-кошторисної документації. Проектними організаціями подано для проходження експертизи об'єкти класу наслідків СС-3. Це означає, що надскладне проєктування, надскладне виконання робіт – це об'єкт вищої категорії складності. Можливо, це будуть субвенції з обласного бюджету, можливо, з державного.
Сказав, що експертиза триває 45 днів. Як отримають її результати, обрахують точну вартість ремонту і оголосять тендер, на якому визначать підрядника, який виконає ремонт. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.